В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. В Одесі стартував конкурс на кращий проект коїну з пам'ятника Катерині Другій. Монумент переплавлять і зроблять монети. Подробиці запитаємо в спікера онлайн. З нами на зв'язку Олександр Голопотелюк, голова громадської організації «Veterans Hub Одеса». Олександре, вітаю вас.
Вітаю.
Які умови цього конкурсу?
Умови конкурсу, вони дуже прості е, і їх легко запам'ятати. Значить, по часу заявки ми приймаємо до кінця поточного року, це, грубо кажучи, буде чотири, ну, чотири з половиною місяці. А щодо технічного завдання, то основна, основна ідея – це сучасна боротьба Одеси та одеситів з руським міром, з Російською Федерацією. І ідея – це створити коін як монету. Діаметр це може бути тридцять п'ять або сорок п'ять міліметрів. І на аверсі і на реверсі мають бути зображення і гасла, які розкривають суть, суть ідеї. Тобто, ще раз повторюю, що сучасна боротьба Одеси та одеситів з Російською Федерацією.
Хто може долучитися до конкурсу?
До конкурсу можуть долучитися абсолютно всі бажаючі, тут немає обмежень. Єдине, що е, тут бажано, щоб ну, були, е, ну, дотримувались правила геральдики, е, щоб ну, це було змістовно, щоб це було креативно. А участь, ну, беруть всі в незалежності від е, віку, статі, громадянства, ну, всі бажаючі можуть взяти участь.
Як долучитися? Що треба зробити?
Значить, всі, хто має бажання і бачення, як це зробити, вони свої пропозиції, свої роботи надсилають на електронну адресу нашої ветеранської організації Veterans Hub Одеса, veterans hub крапка odesa крапка gmail крапка com. І ця інформація потрапляє до членів журі, ну, в яку входять багато відомих в Одесі і в Україні також людей, які об'єктивно оцінять цю роботу і зроблять свої висновки.
Художній музей Одеси прийняв на зберігання пам'ятник Катерині Другій. Зараз він знаходиться там. От що фізично буде відбуватися після того, як конкурс закінчиться, тобто буде переплавка? Як це буде відбуватись, розкажіть.
Ну, дивіться, я б назвав це пам'ятник, я назвав, я назвав би це виріб, який нагадує Катерину Другу, ну, який не має жодної культурної цінності, історичної цінності. Тому цей виріб, який сьогодні за кошти громади незрозуміло чому зберігається, ну, зберігання оплачують одесити, тому питання таке, що дійсно його треба переплавляти, але формально ну, сьогодні власником є Одеська міська рада. І вона має остаточно вирішувати, як це зробити. І ми дуже сподіваємося, що це буде черговим моментом, коли Одеська міська рада може продемонструвати свою проукраїнську позицію, свою боротьбу з російськими наративами і е, взяти участь у цій ініціативі і е, ну, розплавити оці от російські е, е, маркери і в прямому, і в переносному смислі. Тому очікуємо е, кроків зустрічних від Одеської міської ради е, щодо цього. І, е, і я думаю, що разом в тандемі і громадськість, і місцева влада, е, це буде хорошим прикладом у, у нашій боротьбі.
Олександре, то таке уточнення. Я правильно розумію, що доля виробу, який нагадує Катерину Другу, ще не вирішена до кінця. Тобто це міська рада має узгодити.
Правильно. Ви правильно розумієте. Сьогодні е, е, має бути відповідне е, формальне узгодження від Одеської міської ради, і ми сподіваємося, що воно буде.
Як буде відбуватися переплавка? Чи відомо, можливо, про ініціаторів фірми, які готові цим зайнятися в Одесі або в Україні?
Ну, дивіться, е, по, у нас є попередні е, е, узгодження, тобто попередні рішення, е, які е, говорять про те, що це можна технічно, тобто є фірми, які займаються коїнами і які готові сьогодні. Це, ну, це ну, такі технічне, таке технічне питання вирішити, в принципі, безпроблемно. Тому ми, ми навіть і не ставимо це як, як питання. Тобто, хто і як, це вже, ну, це вирішується. Тут саме головне питання, я ще раз говорю, що ми очікуємо е, про, е, прояв про проукраїнської позиції від Одеської міської ради. І от, ну, це, я думаю, для них буде хорошим, е, хорошим е, прикладом це, це продемонструвати.
Олександре, правова така історія в цьому продемонструвати, як міська рада буде. Це має бути рішення на сесії прийняте, чи це буде якась окрема постанова, чи, наприклад, очільник міської ради може одноосібно це зробити. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я вважаю, що тут може бути і достатньо рішення виконавчого комітету. Може, це і не підпадає під компетенцію в цілому ради. Якщо виконавчий комітет таке рішення прийме, то, в принципі, цього буде достатньо. Чи може це зробити одноосібно мер, голова? Я думаю, що теж може. Це в його повноваженнях, і це рішення, воно, ну, потім на черговому засіданні виконкому просто, ну, доведеться і все. Тому е, я вважаю, що е, можливості такі є і юридичні, і е, ну, в цілому формально процедурні. Це просто треба мати і проявити е, вольове рішення.
Чи є якісь терміни для прийняття цього рішення? Чи, можливо, виріб, який нагадує Катерину Другу, буде і далі зберігатися на території музею?
Е, граничних термінів немає, е, але є е, нормально прийняті терміни, і якщо ми будемо бачити, що е, Одеська міська е, влада е, ігнорує це питання, не йде на контакт е, і зберігає маркери руського міра на території Одеси, тоді виникає друге питання: а навіщо? А кому це е, треба? Ну, в чому логіка зберігання російських маркерів? І, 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 хто, і хто так піклується за, за це збереження? І дати відповідну оцінку і правову, і в тому числі з урахуванням військового часу.
У випадку, якщо монумент буде переплавлений, що буде з монетами, як їх можна буде придбати?
Коли цей виріб буде переплавлений і будуть відповідні коїни, то наша ідея наступна, що вони мають бути роздані одеситам, які, які проявили себе у боротьбі за українську незалежність, у боротьбі проти цього руської весни, тобто які брали участь у Революції Гідності, які сьогодні беруть участь у захисті держави, які з чотирнадцятого року брали участь в АТО. Тобто ці люди, які безпосередньо це робили, мають право отримати такий коін безкоштовно. От. А також волонтери, одесити, які весь цей час також активно допомагали і брали участь, в тому числі у підтримці Збройних сил України, добровольчих формувань, вони також мають право отримати такий коін безкоштовно. Щодо продажу тих коїн, ми такого не передбачаємо. Ми вважаємо, що це, ну, не на часі і так не має бути. Ці коїни мають отримати як винагороду люди, які цього заслуговують.
Олександре, і останнє питання. Всі, хто, можливо, нас почують або побачать в соцмережах інформацію про те, що є такий конкурс, у кого найбільше шансів, як буде відбуватися відбір проєктів, кому будете надавати перевагу?
Більше шансів у тих е, авторів ідей, які е, креативно підійдуть до, до цього питання, тому що тут має бути враховано і е, те, що е, відображати саму ідею, тобто е, одесити, е, сучасна боротьба Одеси та одеситів у боротьбі з Російською, так скажімо, федерацією, імперією, так можна теж сказати. Е, ті, які більш вдало сформують гасло, тому сьогодні немає, знаєте, якихось окремих таких критеріїв, які вже сьогодні завчасно визначають, хто буде мати пріоритет. Тут може бути будь-яка класна ідея, яка, ну, яка сприйметься більшістю, та і переможе. А, а враховуючи склад журі, який у нас сьогодні є, це відомі в Одесі люди, як я вже казав, і, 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 і фахові, і знають і історію, і відомі громадські діячі, і військові, і, і волонтери. Це все забезпечить об'єктивне, прозоре оцінювання, і, і це все забезпечить дійсно вибір найкращого варіанту, найкращого проєкту.
Чи є вже перші прислані, отримані електронні листи з проектами на пошту Veterans Hub?
Так, у нас вже є один варіант, але ще з технічних причин я не можу його продемонструвати, тому початок є. Ми очікуємо, що до кінця літа у нас буде більше пропозицій, ну і до кінця року, звісно, також. Тому робота для журі буде. І буде запропонований хороший варіант Коїна.
Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що змогли долучились до ефіру. Олександр Голопотелюк був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.